Поки я працювала, вони відросли ось так. Вже квітнути будуть. І що робити? Що робити мені з вами? А? Помідорчики. Вчора прийшла з роботи, думала, викину. Потім стало жалко. Живі ж вони. Що робити, не знаю. З оцим цим. На вулиці ще холодно. Сніг лежить. Тут вже нема. Це сонячна сторона. А у нас тут то не сонячна сторона. Бачите, що твориться. Сніг, який лежить. І що мені з вами робити? Пупсики мої, рибочки мої. Я навіть і не знаю. Треба було пізніше, мабуть, саджати. Бо тут тільки в травні буде вже тепло. Коли той травень ще, а вони вже такі. Буду пересаджувати до горшків великих. Треба землі купити. Ось так і живу.